Всіх вітаю, дорогі мої глядачі! Привіт всім з Нідерландів! Всіх вітаю з початком Різдвяних свят. В Нідерландах вже почалися різдвяні свята, ярмарки. Е, у мене є відео на каналі про ярмарку в нашому селі. Може, ми ще десь побуваємо в інших містах, в інших селах на ярмарках, то я буду викладати ці відео. Я думаю, вам буде цікаво дуже подивитися про традиції в Нідерландах, про те, як люди святкують і які страви вони готують. Постараюся вам теж показати це все. А поки що дякую вам дуже за перегляди, за відгуки, за те, що дивитеся мої відео і е, за підписочки. І прошу підписуватися на мій канал, щоб е, просовувати україномовні канали. Дуже вам всім вдячна. А моїй рідній Україні бажаю миру, бажаю щастя і бажаю мирних, гарних різдвяних свят. А поки в нас така гарна погода, сонячна за вікном і не холодно, то ми хочемо проїхатися до Роттердаму, прогулятися. Може, на шопінг сходимо, може, подивимося, там відкрився новий Lidl супермаркет, якісь різдвяні смаколики подивимося, будемо купляти собі на Різдво. І постараюся вам показати, зробити огляд цих святкових страв на Різдво. Залишайтеся з нами, кому це цікаво. Ми будемо дуже раді, що ви з нами. <laughs> Всім привіт від українців з Нідерландів. Бачите, тут така погода, що інколи, коли сонечко, немає вітру, дощу, можна ходити в таких шубках теді легеньких, без шапок. Мені це дуже подобається. Але, звичайно, коли йдуть дощі і вітер, то треба одягати все підряд на себе. І теплі шапки, і теплий одяг, ще й плащі від дощу і від вітру. Так що насолоджуємося поки гарною погодкою і вам бажаю гарної погоди і миру, і всього самого найкращого. Ми зараз в Ікеї, в Роттердамі, дивіться, сонечко, як між двома домами сідає. Цікаво, красиво. Обожнюю Ікею, дивіться, смажена картопелька, тефтельки м'ясні, джемчик і горошок. М-м, коли проголодаєшся, дуже смачно. Всім смачного, хто зараз їсть, і нам смачного.
І, до речі, якщо у вас IKEA Family є додаток, вам буде безкоштовно кава або чай. І скільки хочете, стільки пийте. На здоров'я. Значить, друзі, ми приїхали в Lidl, купляємо е, овочі. Дуже гарна ціна на овочі в Lidl. Готуємося до Різдва, купляємо на різні салатики, на випічку, купляємо продуктів. Ось у нас тут відкрили е, новенький Lidl в Роттердамі недалеко від нас. На автобусі можна сюди добратися. Дуже гарна ціна, дивіться, на перчик. Отакий мікс три євро, і тут його немало. Ми зараз з вами подивимося, скільки його тут. О, бачите, п'ятсот грам. п'ятсот грам три євро. Дуже смачний солодкий перчик. Ось такі груші. Євро шістдесят дев'ять. А за, за, за у нас за що євро шістдесят дев'ять? За кілограм. О, такі грушки треба взяти. Гарні грушки. Взагалі Lidl більше, ніж у нас в селі. От, вибір більше, асортимент, більше знижок різних акцій. О, це така смачна картопля. І в шкурках можна варити, їсти, запікати. Дуже смачна картопля. А ось така картопля ми її теж весь час купляємо, гарна, смачна. За п'ять кілограм чотири сорок дев'ять. Ну, трошки в акції. Ось таку ми весь час купляємо, гарна картопля. Я вам обіцяла показати, ем, що нідерландці купляють на свята. Зараз ми підемо з вами в м'ясний відділ і пошукаємо ті рулети, які вони е, запікають на Різдво. Тут сирний холодильник. Ось холодильник делюкс, товари різні. Бачите, багато, ну, червоних цінників, значить, це тут знижечки. А ось тут у холодильничку те, що я вам говорила, ось такі шматочки м'яса. Ну, це, по-моєму, не мариноване, до нього повинні додаватися якісь спеції, щоб їх маринувати. Ось за кілограм десять дев'яносто. Цей шматочок сім тридцять коштує. Так, а ось уже, дивіться, а, мабуть, замаринований шматочок такий.
От, його треба прям, він в такій коробочці, цю коробочку ставиш в духовку і запікаєш. Далі ось таке є ще м'яско, мабуть, замариноване вже. Так, ось така е, свининка не замаринована. От це тільки на Різдво можна побачити такі наборчики різного м'яса. Ось така ще свининка. Ролади називається, ролади. Замаринована і зв'язана шнурочком, і можна зразу запікати. Ось дивіться, як апетитно виглядає теж. А, з кранбері і апл, з клюквою і з яблучком. М-м, це смакота. Бачите, також до Різдва є така вигідна ціна за двісті грам чотири дев'яносто дев'ять. Ось така червона рибка солона. Це гарна ціна, <laughs> вважаю, вважається в Нідерландах. Шматочки риби, м'яса різного. Пожарити вони дуже люблять. От жарити, знаєте, на столі ставити такі грілі і от шматочки м'яска. І кожен собі жарить. Це таке в них забава різдвяна. <laughs> Дуже цікаво. А це міні-бургери. Оливки, велика упаковка ікс ікс ель три двадцять дев'ять із сирком і ще з чим, з зеленню. А, тут також є італійські товари. От бачите, кантучині з горішками. Дуже такі смачні. Їх тут триста грам за два євро. Такі сухарики з горішками. Пізешки різні є. Ось такі різдвяні смаколики. Кава Беларон, до речі, смачна. Я пробувала вже цю каву, мені подобається. А ви бачили такі великі-великі фініки? Я бачу перший раз. Кілограм цих фініків вісім дев'яносто дев'ять. Ось такі тарталеточки, вони продаються тільки перед Різдвом і перед е, е, Великоднем. Їх теж дуже полюбляють в Нідерландах. Туди різні салатики вкладають. Ось такі накладають і смакують. І такі маленькі, ось такими зірочками є тарталетки. Ну, це вони полюбляють робити такі малесенькі канапочки. Ну і, звичайно, штолін. Штолін – це обов'язково у них на різдвяному столі. Бачите, вони ще його і намазують маслом зверху, їдять з маслом. Тут родзинки, мигдалева паста і ще й намазують маслом.
Також перед Різдвом завжди продаються ось такі різдвяні пряники імбірні. Вони дуже смачні. От, і коштують вони два дев'яносто дев'ять шістсот грам. Ось такі прянички. В минулому році я передавала в Україну таких пряників. Різні такі бисквіти з посипочкою, шоколадні, просто масляні. Такі от смаколики. Дивіться, розібрали всю рибу. Ми були е, минулого разу з Ніком. Е, тут було багато риби різної. Розібрали. Хм. Мабуть, на святвечір пісний. <laughs> Не знаю.
Так, а от морозива добавилося. А, бачите, яке мангове.
Ось таке різдвяне морозиво добавилося. Ялиночки такі на паличках.
Ось такі теж кільця різдвяні, всередині марципанова паста, Аманделкранс. Теж на Різдво, на різдвяний стіл. Ну і, звичайно, панатоне. Різдвяне класичне панатоне п'ять сорок дев'ять. Ось такий великий кекс італійський, різдвяний кексик. Дуже смачний.
Ось такі бізешки меренгові. Євро тридцять дев'ять, ось такі упаковочки з посипочкою меренгових таких кілець. А це в нас, дивіться, яка діжечка з пивом. десять євро. П'ятилітрова різдвяна діжечка з пивом.